Подивись, не бійся, через космос крізь, щасливими до сліз, п'яними очима в небо, злими чарами, спутані сліди, загаслі вогні на шляху до тебе. Чуєш, брате мій, чуєш, брате мій, останнім ритмом
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Дав їм здоров'я, наділив і довголіттям у всьому збагатив. Промовмо всі: Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, тих, що в морі далеко, і милостивим будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий і чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Дім цей спокійним їхнє життя завжди охороняй, і постійно їм подавай по достатку всяке добро Твоїм благоволінням, бо тобі подобає всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Микола Ярославович, дорогі наші матері, матері воїнів, героїв, звичайно, те, що робить для вас і влада, і суспільство, воно не загоїть тієї великої, глибокої рани на серці вашого материнства. Але дуже добре робить та людина, яка все-таки шукає Бога, шукає в нього розради і в нього допомоги. Бо хто, як не він, готовий пом'якшити наші страждання, хто, як не він, зможе повернути нам радість і втіху, чи то в наших дітях, чи то в наших внуках, чи наших правнуках.
Коли в тій кімнатці, яку ми зараз освятимо, поглянути, війшовши направо, то ми можемо сказати, що, може, і вони і померли тілом, але в пам'яті нашій вони будуть жити з нами завжди.
Від усіх присутніх в сьогоднішній залі та від вихованців і батьків дошкільного навчального закладу номер 6 квіти нашої шани будуть покладені до фотостенду загиблим героям АТО за Україну.
Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки й сини, все кольорові бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі віддали дні. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона Твоїх дітей не твоя війна. Так було добре там і колись, там, де без поту, і там, де без сліз, тільки не було в тому мети. Я так не можу, а як зможеш ти? Гілля калин похилилося, мама, не тим ми молилися, скільки іще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна, скільки ще забере вона твоїх дітей.
Це не твоя війна.
На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжене в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу оглянулась, знайоме щось з лиця. Сказало: гей, малече, ану, хлопче, стій, а як ім'я, до речі, матусеньки твоїй? Душа же немовляти була, мов чистий сніг. Мене чекає мати?
Аби я вчасно встиг. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там пожив? Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно ще знай немало, що то таке земля. А той боєць Галина повторював ім'я. Так це ж його дружина чекає немовля. Сплели перед очима щасливі ті роки, як був він ще хлопчина, просив її роки, весілля і навчання, і пристрасті потік, він всі її бажання виконував, як міг. Усе було чудово, вагітність – гарний знак. І взяв він жінки слово, що родиться козак. Солдат своїй дружині сказав приблизно так. Як друзів я покину, який же я козак? Я гляну в очі сину, що з'явиться в цей рік. Скажу, що в злу годину я за спідницю втік. Поцілував дружину і рушив на війну. А потім постріл в спину і запах полину. Пробач мені, дитино, вас з мамою підвів, та буду я невпинно з тобою з перших днів. Дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш, а все, що буде треба, в житті ти сам знайдеш. Обнімемося ж, сину, тобі час йти в життя, а я прикрию спину тобі із небуття. На місячній доріжці невпинний душ потік, одним до Бога пішки, хтось в протилежний бік. Народжуються діти в воєнні дні страшні, і щоб їх захистити, хтось винен йти у бій. Але допоки в серці жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов.
Народилися тут, виростаємо тут, на своїй незалежній землі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що берегти, як прийде різний час. Ми України діти, вона одна для нас. Ми України діти, вона одна для нас. У своєму Краю у військовім строю, де солдати тепер я і ти. Важко вчитись, брати, легко буде в бою, хай він буде учбовий завжди. Важко вчитись, брати, легко буде в бою, хай він буде учбовий завжди. Нам є що величати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна для нас. Ми України діти, вона одна для нас.
За що країні стільки болі? Чим заслужили ми усі? У небо йдуть нові герої, молитви ллються на весь світ. За що вже сива чиясь мати? За що ці сльози у батьків? Він був студент, пішов солдатом, щоб врятувати рідний дім.
Що країні стільки болю, за що вмираємо ми всі? У небі йдуть нові герої, молитви ллються на весь світ.
Мир на землі — це затишок і тиша, це сміх дитячий у душі політ, коли поет чарівні вірші пише про надзвичайний дивовижний світ. Мир на землі — це вечори і ранки, із радістю і щастям у серцях. Мир на землі — це дім, мама і тато, любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, а в кожній хаті хліба коровай. Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов. Ніколи в боях ніхто не гине, бо там господар, щастя і любов. Хай буде мир на всій землі, хай дім новий будується, хай сад новий росте в селі, нова зростає вулиця.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі.
І чути молитву мами про мир на своїй землі.
І в золоті небі колося, і
Світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Адже чим більше, чим довше ми будемо згадувати імена всіх тих, хто загинув за нас, за Україну, тим і легше їм буде там, на небесах, і тим довше пам'ять житиме про них в наших серцях, в наших головах. Тому низький уклін вам, близьким, рідним. Нехай Бог вас береже, здоров'я вам.
Україна одна, ми всій країні єдині. Боже, храни Україну.
Бо Бог є любов. Бог ради своєї любові віддав свого сина в цей світ, щоб він врятував людство. Ради любові наші діти пішли захищати свій рідний край, свою родину і віддали своє життя. Ради любові ми організували нашу організацію, щоб допомагати іншим, хто постраждав, підтримати їх і допомогти. Ради любові всі українські церкви різних конфесій моляться за мир в Україні.
І всі, побачивши те, почали нарікати, що він зайшов до грішного чоловіка.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Я хочу миру. Я не хочу чути слово війна. Я не хочу бачити мамині сльози.